Україна перша в Європі за рівнем смертності від інсульту. І тут не лише демографічний чинник спрацьовує. Населення старіє в усьому світі, але в нас бракує сучасних інсультних відділень, які б надавали інтенсивне лікування чи проводили тромболітичну терапію. Завдяки старанням медиків хмельничани мають такий спеціалізований центр, де поєднано і новітню діагностику, і світову практику зцілення хворих.
За останні 10 років у нас приблизно майже в 2 рази більше поступає пацієнтів з інсультами і другими проявами судинної патології. А тому слід на це зважити, пам'ятати. І хочу сказати, що міська лікарня забезпечена сучасним обладнанням, високотехнологічним обладнанням, яке дає змогу вирішити ці проблеми. Це стосується в першу чергу магніторезонансного томографа, комп'ютерного томографа, УЗД, обстеження судин головного мозку, включаючи при потребі ехоенцефалоскопію, електроенцефалоскопію, реоенцефалоскопію, які дають можливість контролювати стан лікування, в першу чергу допомагають при діагностиці цих захворювань.
Тут, немов на передовій, де кожної миті треба бути напоготові, аби врятувати людське життя, котре зависає поміж небом і землею, коли йдеться саме про такі гострі ситуації. Цих пацієнтів лікарі швидкої мають якомога швидше довести до спеціалізованого відділення, а не лікувати вдома і втрачати дорогоцінний час.
Згідно європейських стандартів, старатися, особливо при гострих порушеннях мозкового кровообігу, в перші 3 години, ну в крайньому випадку, деякі автори говорять, що до 4,5 годин, бути в спеціалізованому медичному закладі, тому що потім вже, на жаль, не завжди ми можемо все це зробити. І слід пам'ятати, що із кожних 100 пацієнтів з гострим порушенням мозкового кровообігу, які поступили в любу клініку Європи, України, на жаль, помирає 30%. 25% залишаються інвалідами, і тільки 45% більш-менш можуть забезпечувати себе.
На жаль, в Україні не розвинута служба реабілітації після інсульту і просто відсутня служба соціальної підтримки хворих, які перенесли його. Цей тягар лягає на плечі близьких та рідних. Медики застерігають, якщо не проводити заходів запобігання та профілактики інсульту, то найближчим часом кожний п'ятий українець буде помирати від нього, а ще кожний шостий залишиться безпорадним інвалідом.